Богдан Ступка, Ада Роговцева, Наталя та Ольга Сумські, Руслана Писанка, Богдан Бенюк, Ахтем Сеітаблаєв та наша коліжанка Лілія Ребрик і неймовірний Чаба Бакош. А що об'єднує цих всіх відомих українських культурних діячів? Це те, що всі вони в різні часи були студентами відомого столичного творчого вишу, так?
Так і є, да. До речі, Ахтем Сеітаблаєв у нас був режисером на курсі. Ми навчались разом.
Знаєш, що, що я у Чаби підслухав? Що коли людина не хоче працювати, вона йде навчатись у театральний інститут. Все правильно?
Вот так, да.
<laughs>
Ну, так є.
Київському національному університету театру, кіно і телебачення, саме тому ми про нього говоримо, цьогоріч виповнюється сто двадцять років.
Починалось все у далекому тисяча дев'ятсот четвертому з відкриття приватної музично-драматичної школи. А вже сьогодні це потужний заклад вищої освіти, в якому готують зірок мистецьких спеціальностей на шістнадцяти різних кафедрах.
На святкуванні дня народження справжньої творчої колиски України були і наші колеги.
Режисери, оператори, актори театру та кіно. Більшість українських митців починали свій творчий шлях у стінах Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. З нагоди сто двадцятиріччя університету в столичному будинку художника відбулися урочистості, на яких випускники, викладачі та студенти зібралися, аби відзначити роль навчального закладу у розвитку українського мистецтва та культури.
І серед випускників нашого університету відомі зірки кіно і театру, режисери, оператори, продюсери, фахівці, які своїм талантом і професіоналізмом популяризують Україну.
Університет імені Карпенка-Карого є фундаментальним та базовим закладом у формуванні всього театрального та кіноландшафту України. За сто двадцять років свого існування він пройшов цілу епоху від репресій і випробувань Другої світової війни до відродження в період незалежної України.
Це, це той вуз, який, яким може Україна гордитися, який є на мапі європейських і світових вузів, тому що це є школа, це є дуже, дуже важлива системна робота. Це є неймовірна кількість талановитого викладацького складу, студентського, це наукова діяльність, освітня діяльність. Тому, насправді, без перебільшення, в цей склад, надскладний час дуже важливо, що ми зібралися.
Університет вже майже три роки працює в умовах повномасштабної війни. Серед його випускників – військовослужбовці, і деякі з них змогли приїхати на святкування.
Я готовий реальність відтяти. Та де там? Дождь катма.
Під час Великої війни культура стала не лише символічною зброєю, а й справжньою лінією фронту в боротьбі за самобутність і незалежність України.
Мистецтво, яке працює на державу, то воно і працює на майбутнє покоління і на існування цієї держави. За що йде війна? За те, щоб нашу культуру зберегти. Якщо нашої культури не буде, то і держави цієї не буде.
Театральне мистецтво зараз активно розвивається, каже Богдан Бенюк. Вистави відбуваються з аншлагами. Театр перетворився на своєрідну психологічну підтримку тих, хто продовжує жити в країні в умовах війни.
Театр перетворюється ще е, в момент лікування душі людської. І ті, хто приходить в театр, вони зразу дістають якось так певне розвантаження психологічного тиску, який довкола нас є. Іноді оці паузи, коли є нальоти, наприклад, в театрі на Подолі, ми спускаємося вниз і з ними ведемо бесіду по, по годині, і ми відчуваємо, яка йде енергетика від глядачів, як вони хочуть спілкування. І, і театр зараз несе подвійне навантаження.
Київський національний університет імені Карпенка-Карого – один з найстаріших мистецьких вузів у світі. Його випускники працюють в різних галузях культури і мистецтва.
Сто відсотків ми носії українського коду нації, тому що збережено багато традицій української театральної школи, кіношколи. На вступній кампанії у вас зазвичай тисяча осіб, але вступають лише сто на акторів, або навіть менше. І е, ми намагаємось плекати цю традицію, саме вишукувати талантів, навчати і випускати в світ, які будуть е, казати про те, що Україна є гідною, е, гідною того займати своє місце в світі.
Діяльність вишу спрямована на розвиток національної свідомості і духовної культури, на подальше удосконалення мистецької освіти, а також на високопрофесійне виховання творчої молоді.